Привіт, друже! На зв'язку містер Viper, і я до тебе із свіженькими новинами з партнерської програми. Плари планують нам додати дещо цікавеньке, а саме місії. Якщо ти забрав Раманту і у тебе місії виглядають ось так, не потрібно засмучуватись. Зовсім скоро плари ведуть нового героя. І будуть нові місії. Як це буде виглядати? Місії до арбітра залишаться ті ж самі, які є. Коли ти забираєш арбітра, тобі буде доступно два шляхи. Перший стандартний шлях до Раманту, інший буде паралельний шлях. Від арбітра буде два шляхи, буде паралельний е, шлях до нового героя. Давай е, почитаємо, про що ж нам сказали розробники на рахунок нових місій. Загалом буде сто вісімдесят нових місій, розділених на три групи. Ідентично, як і тут. Тут сто вісімдесят три. Нові місії будуть зосереджені на наступних функціях. Перше – це Life Arena, звісно, а куди ж без неї, розробники дуже її полюбляють. Друге – прокляте місто, гідра, пробудження героїв і так далі і тому подібне. Я так думаю, що сюди ще добавлять і місії за пофарбування артефактів і так далі, і так далі. Отже, е, ну, саме таке насторожливе, що це Life Arena, я надію, що там не скажуть залізти в четверту голду для того, щоб забрати цього героя. Надіємось, такого не буде. Ну і напевно будуть всякі місії по типу пройти Аміуса, пройти десять тих кімнат, двадцять тих кімнат і так далі і тому подібне. Ну, в принципі, стандартно, що тут нового можна придумати. Зараз я тобі включу коротенький відосик, як цей герой буде виглядати, а далі ми з тобою розберемо його навички. І отже, друзі, Marius Бравий. Ось такий буде новий герой у нас за місії. Давайте швиденько пробіжимось по його навичках. А один. Золотий спис атакує всіх ворогів. тридцять п'ять шанс накласти позбавлення сил на один хід. Автоатака мені вже подобається. А два. Слава або смерть. Атакує всіх ворогів три рази. Кожен удар скорочує тривалість усіх їхніх бонусів на один хід. Тобто, якщо на ворогах є бафи на три ходи, він ось цим А два своїм може скоротити їх повністю. А три. Грімкий рокіт. Накладає збільшення точності п'ятдесят відсотків, збільшення захисту шістдесят відсотків на всіх союзників на три ходи. Ось нарешті зможемо собі отримати нормального такого бафера захисту на аренку.
Тоді накладає на один хід оглушення на ворога з найбільш заповненою шкалою ходу. Якщо робимо його швидкого, то умовного арбітра або іншого швидкого героя він ще й буде станити. Ну, звісно, якщо в нього буде достатньо на це точності. Після цього отримує додатковий хід. А чотири або пасивна навичка має імунітет до скорочення шкали ходу та зменшення швидкості. Коли ворог змінює форму або намагається скоротити шкалу ходу цього героя, контратакує базовою навичкою. Навички цього героя мені вже подобаються. Звісно, це буде легендарний герой войдової стихії, ти це можеш побачити ось там вверху. Е, вже подобається того, що робимо його швидкого на аренку, він забафав себе і всіх решта збільшення захисту, збільшення точності, застанив самого швидкого противника, отримує додатковий хід, далі з А два б'є три рази. Тут навіть, чесно кажучи, йому коефіцієнтів ніяких фактично не потрібно сильних, ну так, щоб аби рахувалось, бив, та і все. Навички в нього досить прикольні. Плюс пасивна навичка е, цікава тим, що коли ми його отримаємо, уже в кожного на аккаунті, я надіюсь, в кожного вже буде міфічний герой. І це буде така собі, можна сказати, контра на міфіків свого роду. Так же ж само, як Раманту раніше був в час, коли його вводили, це був дуже крутий герой. І зараз ось цей наш marius виглядає досить непогано. Ось такого нового героя нам вводять зовсім незабаром за місії. Напиши в коментарях, чи ти забрав свого Раманту і чи готовий рухатись далі по місіях за новим героєм marius Правий. І також можеш написати свою оціночку, чи заграє даний герой, чи, можливо, не заграє на аренці. Ось і всі новини на сьогодні, і, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.